Ех, талан, гіркий полин, туга удовина. Був у мами син один, золота дитина. Доглядала, як могла, рук не покладала, а подався із села, в гості виглядала. Але син не поспішав їхати додому. Жив собі, не зволікав. Добре молодому. Ні кола, ані двора, ні дітей, ні жінки. Від Амуру й до Дніпра воленька, та й тільки. Та сумна балада ця, не діждалась мама. Наздогнала молодця вістка телеграма. Син зібгав її в кулак, ледве стримав сльози, і поніс його літак крізь сніги й морози. Увійшов у рідний дім. Люди, плач, родина. І постала перед ним чорна домовина. Але що тепер плачі, совісті докори, син посивів уночі, у думках і горі. І померла тільки з ним та його провина. Був у мами син один, золота дитина.